Щасливе дитинство попри війну. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей благодійний фонд «Карітас Коломия» влаштував свято для малечі. Хлопцям і дівчаткам запропонували невеличку подорож різними країнами світу. Тематичні інтерактивні локації розмістили довкола катедрального собору Преображення Христового Української греко-католицької церкви.
Минулого року благодійний фонд започаткував «Карітас Ленд». Такий формат святкувань так сподобався малечі, що його вирішили провести і цьогоріч.
У нас є така малесенька подорож по різними країнами. Мексика, де діти можуть пограти і отримати солодкі подарунки чи піньяту. Індія, де вони можуть розмальовуватися хною. Іспанія, де вони візьмуть участь у турнірі по міні-футболу. Україна, Франція, Італія. Тобто дуже багато локацій, де вони гарно і активно проведуть свій час.
Розуміємо, що наші діти сьогодні це всі діти війни, та? А це нагода мати радість, та? Бо радість відганяє будь-яке зло, знаєте, і ми розуміємо, що радість зціляє. Радість дає сили нашим дітям. Сьогодні у нас почав падати дощик, та, але ми віримо в те, що зараз дощик перебіжить. І ми зможемо всі на різних наших станціях, бо тут буде кілька станцій, де вони будуть бавитися, їсти смаколики, гратися, де зможуть справді бути радісними сьогодні.
Діти із задоволенням занурились у подорож країнами світу. Та чи не найбільше уваги привернула локація рідної України.
Я встигла побачити тут, що в там в Україні дуже гарні діти плетуть браслети. Я хотіла перше пішла в ту локацію, бо вона мені дуже сподобалась.
Ну, я початок зробила браслетик, зробила. І нам кладуть спеціально сюди галочки. Коли ми все прийдемо, нам будуть якраз в кінці давати піцу, морозиво.
Все дуже класно, Карітас вообще найкращий. Дуже допомагає в складних ситуаціях, ще щось. Ну, класно.
Благодійний фонд «Карітас Коломия» організував велике святкове дійство для дітей. І поки малеча розважалася, для батьків теж була облаштована спеціальна локація, де вони могли поспілкуватися з психологами та відновити свій внутрішній ресурс. На завершення заходу хлопців і дівчат чекали танцювальний флешмоб, морозиво та піца.